Всім привіт! З вами Арсен Декусар, ви на каналі Школи перукарського мистецтва ArsenDekusar studio. І в цьому випуску, як і зазвичай, огляди. В цьому випуску ми з вами розберемо чоловічу лінійку для догляду за волоссям та шкірою голови від BBcos. Також ми розглянемо невеличку щіточку для волосся від торгівельної марки TEK, а також ми розберемося, в чому різниця в роботі між ножицями класичної та напівергономічної форми. Приємного перегляду! І почнемо ми з вами з комплекту для чоловічого догляду від торгівельної марки BBcos. Спеціальний пак, який ідеально підходить для подарунків на будь-які свята, який в своєму складі містить шампунь, лосьйон та тонік для шкіри голови. В комплекті невеликі об'єми, що достатньо зручно, тому що чоловікам буває так, що часто надоїдає користуватися одним і тим самим. Ми маємо шампунь, лосьйон та тонік. Як це використовувати? Також в комплекті є спеціальні носики для того, щоб було більш зручно у використанні. Шампунь. Шампунем ми миємо голову, як зазвичай, масуючи 2-3 хвилини, і він є змивним, як і будь-який шампунь. Лосьйон та тонік є незмивними. Лосьйон ми використовуємо на вологе волосся, масажуючи на шкірі голови. Лосьйон буде зміцнювати волосяну цибулину. А тонік також є незмивним і наноситься на вологу шкіру голови перед сушкою. Тонік буде додавати додатковий об'єм та зміцнювати саму волосину та шкіру голови. Це ідеальний варіант, який ви можете придбати самі собі в комплексі, якщо ви чоловік, або придбати на подарунок на якесь свято. А ми переходимо далі. І далі ми з вами розберемо невеличку щітку для волосся від торгівельної марки TEK. Невеличка щіточка має ось таку упаковку. Також щіточка має гарний дизайн і невеликий розмір. Для прикладу, цією щіткою ви можете користуватись в професійній роботі для того, щоб вичісувати заплутане тонке волосся, бо вона достатньо м'якенька.
Вона достатньо зручна у використанні, і багато дівчат її купують саме для якихось подорожей або на повсякденне використання, тому що вона має невеликий розмір, вона гарно може поміститись в ваш клатч, і ви можете її завжди носити з собою. А також одна із великих переваг – те, що все виконано з натуральних матеріалів із дерева ясеня. Дуже зручна у використанні та достатньо компактна. А ми переходимо далі. І в наступній нашій темі ми розберемо, в чому різниця, коли ви використовуєте в своїй роботі ножиці класичної та напівергономічної форми. І це ми зробимо на прикладі наших партнерів торгівельної марки JAGUAR. Ножиці класичної форми мають рівне полотно, а також дві симетричних рукояті. Ножиці напівергономічної форми мають рівне полотно та заокруглену рукоять. В чому різниця? Коли ми працюємо, використовуємо самі ножиці в роботі, якщо ми вдягнемо двоє ножиць на один палець, як ви можете побачити, вони мають різний нахил. І для того, щоб зрозуміти, яка йде нагрузка на нашу осанку, коли ми працюємо ножицями з рівним полотном, і нам потрібно зробити горизонтальний зріз, нам потрібно лікоть тримати набагато вище, що додає додаткову нагрузку. В цьому ж положенні руки напівергономічна форма дивиться вниз. І для того, щоб зробити рівний зріз ножицями з напівергономічної форми, нам треба навпаки опустити наш лікоть, і ножиці стають в правильне рівне положення. Тим самим ми зменшуємо нагрузку на осанку нашого тіла. І коли ви пропрацюєте з одним клієнтом, з двома клієнтами, можливо, ви не відчуєте різницю. Коли ви за день прострижете 10 клієнтів і будете так працювати 15-20 робочих днів в місяць, то ви знатно відчуєте різницю. Тому у мене в пріоритеті працювати ножицями саме напівергономічної форми, що стає легше в роботі, а також позитивно впливає на ваше здоров'я. Друзі, а я сподіваюся, що цей випуск, як і усі інші, були для вас корисними. Не забудьте підписатися на наш канал, на мій інстаграм, поставити вподобайку. І не забувайте, що по промокоду DEKUSAR13 ви можете отримати знижку мінус 20% на бренди наших партнерів. Посилання на наших партнерів нижче в дописі під цим відеороликом. І до нових зустрічей у нових випусках.